Всім привіт, друзі! В сьогоднішньому відео хотів би вам розповісти про те, які саме компанії я купив в дві тисячі двадцять четвертому році в вересні, а також покажу свій портфель, поділюсь, як до чого, чим жив цей місяць мій портфель, як він пішов вверх або пішов вниз. Сьогодні все це з вами подивимось. Тому підписуйтесь, не забувайте ставити лайки, писати ваші запитання в коментарях. Ну, а перед початком цього відео вже традиційно хочу подякувати Силам оборони України за можливість записувати це відео, а вам, в свою чергу, його дивитися. Слава Україні, слава З С У! Поїхали! В вересні дві тисячі двадцять четвертого року мені вдалося відкласти всього-навсього триста доларів. Не сильно багато, звісно, але краще, ніж нічого. І по моїй стратегії я відкладаю там сімдесят п'ять відсотків, там шістдесят п'ять — сімдесят п'ять відсотків в окремі компанії і, відповідно, там двадцять п'ять — тридцять п'ять відсотків в І Ті Еф. Який І Ті Еф я вже розповідав, але сьогодні також про нього трошечки поговоримо. Всього, виходить, у мене було триста доларів, я розбив ці триста доларів на такі категорії, як Google, Amazon, я на них інвестував двісті доларів, сто доларів інвестував у Schwab Dividend Fund, зараз вам про це також покажу. Тобто давайте подивимося про Google для початку, так? Хоча в Google були дуже не сильно хороші новини в останній час, вони там програли суд в Європі. До речі, на момент, коли я записую це відео, цей суд Google все-таки виграв, і вони не будуть сплачувати там майже півтора мільярди доларів. Ось, але давайте подивимося показники за п'ять, за останній місяць, там, за п'ять днів і так далі. Тобто за останній місяць акції впали майже на п'ять відсотків, і мене це не може не радувати, тому що я хотів заходити по хорошій ціні. А якщо ми подивимося з початку року, то Google вже дав мені плюс п'ятнадцять відсотків до доходу. Значить, по основним фінансовим показникам ревеню росте кожен рік, уже протягом п'яти останніх років, так як у мене безкоштовна версія Stock Analysis, далі я не можу подивитися. Щодо чистого прибутку, який також росте, із останніх шести років в п'ять років він росте, і тільки у дві тисячі двадцять другому році він падав. Скоріше за все, що це було пов'язано саме з війною. Хоча точно не можу вам сказати. Дохід на акцію І Пі Ес росте також в п'яти з шести років останніх, тільки в двадцять другому році бу-, була просадка. І важливий нюанс – це profit margin, тобто це чиста маржа, і наскільки вона зростає. Тобто ми бачимо, що стабільно Google тримає там двадцять два — двадцять три відсотки маржі, в той час, коли, наприклад, Amazon тримає тільки сім-вісім відсотків. Це показник дуже хороший для будь-якого бізнесу. Тому, в принципі, мій вибір впав на Google цього місяця. Я вважаю, що ціна не завищена. Я вважаю, що Google буде рости наступних там один, два, три роки в достатньо великій кількості, тобто він може вирости там на двадцять, на тридцять, можливо, навіть на сто доларів. Подивимося, що, наприклад, кажуть аналітики з Stock Analysis, вони кажуть, що також варто купляти. Не Strong Buy, але Strong Buy — це чотирнадцять аналітиків, а просто Buy п'ятнадцять аналітиків. Тобто говорять, і кажуть, що двісті сорок доларів це буде наступні дванадцять місяців найвища ціна. Але середня там плюс-мінус двісті доларів, тобто сто дев'яносто вісім. Це також не може не радувати, тому що в мене вже на сьогоднішній момент, давайте подивимося, скільки в мене є Google. Interactive Brokers, от ви бачите моє портфоліо.
Так, і дивимося. Моя позиція по Google зараз сім з половиною акцій. сім з половиною акцій, інвестовано тисячу двісті доларів, і вже в плюсі я на двадцять шість доларів. Тобто моя середня купівля акцій Google не сильно змінилася. У мене всього середня ціна, за яку я купляв, сто п'ятдесят дев'ять доларів, зараз ціна сто шістдесят три долари. Небагато, але надіємося на краще, і я вірю в Google і бачу по її основним показникам, по фундаментальному аналізу, що ця компанія продовжить рости. І, до речі, не один я так думаю, багато моїх колег, також блогерів про це говорять. Але нагадую, що це відео не є фінансовою рекомендацією, тому приймайте рішення самі. Це ваші інвестиції, це ваші активи, тому приймайте рішення тільки на основі того, що ви знаєте, не на основі того, що вам хтось сказав. Давайте подивимося далі. Тобто друга компанія, яку я обрав, це була компанія Amazon. сто вісімдесят шість доларів компанія коштує на момент запису цього відео. За останні п'ять днів зросла майже на відсоток, за останній місяць зросла майже на п'ять відсотків. І з початку року вже дала своїм інвесторам двадцять три відсотки доходу. Ну, виросла на двадцять три відсотки, а там уже людина продавала ті акції чи ні, це вже залежить від інвестора. Чому, в принципі, я також інвестував в цю компанію? Я вважаю, що вона не те, що недооцінена, вона якраз знаходиться на рівні своєї ціни, тобто вона не переоцінена і вона не недооцінена. Тобто якраз можна її купувати, тому що, по-перше, її ревеню росте, тобто її чистий прибуток останні шість років зростає. Останні два роки вони показують хороший прибуток по profit margin, так, це не двадцять плюс відсотків маржі, як в Google, але це ми маємо розуміти, що це e-commerce, тобто це продажі, і вони заробляють, там, грубо кажучи, з кожної купівлі зараз от сім відсотків це її чиста маржа, уже з усіми податками та всіми цими вирахунками. І також, якщо ми подивимося їхній sheet балансу Амазона, ми бачимо, що з останніх шести років, п'ять років компанія зростає, її кеш, тобто кеш – це можливість заплатити будь-які податки, будь-які liabilities, тобто зобов'язання, і забути про них. І ми бачимо, що також їхні assets, тобто їхні активи, зростають з року в рік уже протягом останніх шести років. Це також не може не радувати. Ну і бачимо, що взагалі активи компанії вже шість років, понад шість років зростають. шість років назад це була там одна сума, зараз це збільшилось на сто відсотків. Це також великий плюс для компанії, щоб інвестувати. І ви бачите, що вони також тримають liabilities, тобто зобов'язання на досить адекватному рівні, тобто вони не пригають там п'ятсот мільйонів, там п'ятсот мільярдів і так далі. Тобто вони залишаються на рівні. І що нам говорять прогнозисти, так би мовити, щоб ми купували цю компанію? Так, двадцять чотири аналітики говорять, що компанію треба купувати, її показники хороші, ось, і закликають з сайту Stock Analysis купувати цю компанію. Тож я також не міг пройти повз і вирішив купити цю компанію. На даний момент у мене Amazon не так багато є, всього майже там три акції, два і сім. Моя середня ціна купівлі це сто шістдесят п'ять доларів, зараз ціна вже сто вісімдесят дев'ять доларів, тобто я вже в плюсі на шістдесят три долари. Звісно, це не плюс, що я його вивів, звісно, це плюс не в доході, а в потенційному доході. Тобто, якщо я, наприклад, захочу там сьогодні-завтра вивести ці гроші.
Ось, але нагадую, моя ціль в інвестиціях – це довгострокова ціль, це там двадцять плюс років активних інвестицій, активного там заробляння прибутку і, відповідно, інвестування в акції. Тому протягом наступних двадцяти років я дуже надію, що я не буду виводити ці гроші, і вони будуть працювати саме через реінвестування і саме приносити активний прибуток потім в майбутньому. В цьому місяці я купив також і ті еф Schwab Dividend Index. Ви вже, напевно, про нього знаєте. Це дивідендний і ті еф. У мене зараз всього його майже на тисячу триста п'ятдесят доларів куплено, а вже value, тобто цінність на ринку вища, тобто я вже в плюсі сімдесят п'ять доларів з Schwab Dividend Equity, тобто цього індексу. Якщо ми подивимося на Stock Analysis, за останні п'ять днів вирос майже на два відсотки, один і сім, за останній місяць вирос на два двадцять відсотки, а з початку року цей індекс вже дав майже одинадцять відсотків прибутку. Це не рахуючи того, що цей індекс, якщо ви в нього інвестуєте, він вам виплач-, виплачує ще й круті дивіденди. Тобто у мене зараз, як я сказав, заінвестовано на Schwab Dividend Equity Index майже тисячу чотириста доларів, і за цей місяць мені має вона заплатити ще одинадцять доларів дивідендів. Тобто це такий індекс, який фокусується саме на дивідендній прибутковості. І якщо, наприклад, у вас там плюс п'ятдесят, там сто акцій, то відповідно ви можете розраховувати на хороші прибутки по дивідендам. Вони виплачують один раз в чотири місяці, і відповідно це, ці гроші можна потім реінвестувати в ваш основний портфель, в ваш основний капітал, щоб його потім збільшувати. Тобто загалом у мене зараз мій портфель виглядає ось так, тобто у мене шість тисяч сімсот вісімдесят один долар. Відповідно, якщо брати всі активи, включно з криптою, то у мене дохідність там десять відсотків. Якщо брати без крипти, то відповідно тільки на акціях у мене дохідність, давайте подивимося, двадцять відсотків з початку року. Точніше, не з початку року, а за один рік. А якщо з початку, ну так само, бо я якраз <laughs> дев'ять місяців інвестую. Тобто для мене важливий нюанс, що якщо я хочу інвестувати в довгостроковій перспективі, щоб моя дохідність була хоча б від там семи відсотків, якщо це двадцять відсотків, це класно, але я практично розумію, що якщо ти вибираєш класні компанії, то відповідно в тебе буде й хороша дохідність, якщо ти вибираєш класний бізнес. До речі, якщо ви не знаєте про те, як вибирати хороші компанії, я записав відео, як це робить, наприклад, Уоррен Баффет, один із самих відомих інвесторів на планеті. Це відео можна подивитися ось тут, не забувайте. Якщо хочете отримувати більше корисної інформації про інвестиції, про те, як вибирати хороші компанії, підписуйтесь на наш Telegram канал, там ми публікуємо час від часу, не дуже багато, але публікуємо корисну інформацію щодо цього. Ось посилання буде в описі. Всі сервіси, якими я користуюся щодо інвестицій, щоб показувати такий результат, я також залишу в описі в першому закріпленому коментарі під цим відео. Тож приєднуйтесь та починайте також інвестувати в своє майбутнє, тому що надіятись на державу, надіятись на когось іншого – це дуже погане рішення. Ось, і тому якомога раніше починайте інвестувати, якщо ще це не почали. Навіть якщо вам сорок років, навіть якщо вам п'ятдесят років, у вас ще є час, аби починати інвестувати. Дякую за увагу. Надіюсь, це відео вам було корисне. Якщо так, поставте плюс в коментарях або напишіть будь-яке питання. До зустрічі в наступних відео. Пам-пам.